Доброго ранку, діти! Сьогодні наша країна відзначає День Соборності. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Ми сьогодні з вами одягнені у вишиванки. Тож хто ми? Так, ми українці. Послухайте вірш Мар'яна Савка «Україна». Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Колись давно, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, у Києві підписали акт злуки про єднання всіх земель, які заселяли українці. Це означало не тільки об'єднання територій, але й духовне об'єднання. Народ України став єдиним та ще більш згуртованим. Символічно у цей день люди виходили на площі і тримались за руки, показуючи таким чином об'єднаність. Послухайте прислів'я. Соборна мати Україна одна на всіх, як оберіг. Давайте повторимо разом. Соборна мати Україна одна на всіх, як оберіг. А чи знаєте ви, які обереги є в нашій країні? Родинна хата, мамина колискова, дідусева казка, бабусина вишиванка, коровай, калина на подвір'ї, верба, барвінок, чорнобривці, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека. Можливо, саме завдяки таким народним символам українці уберегли від забуття свою історію. Давайте пограємо у гру «Продовжуй речення». Наша батьківщина – Україна. Наш прапор двох кольорів. Яких? Столиця України – Соборність – це Молодці! Пропоную зробити поробку на загадку про цей день. Бажаю успіху! До побачення!